Поки я оплакувала загиблого чоловіка, свекруха побігла до нотаріуса оформлювати спадщину, мені про це не сказавши. Історія. Коли мій чоловік загинув, я не могла довго прийти до тями, ледве не пропустивши шість місяців, як ви то рекомендуєте в своїх відео, на вступ у спадщину. З тої коми, в якій я перебувала емоційно, мене вивела моя сусідка. Що ж сталося? Моя свекруха і за життя мого чоловіка не дуже була до нього прихильна, оскільки в неї є ще один син, який молодший від мого чоловіка, і вона постійно все йому давала. Мого чоловіка обділяла завжди. Як тільки мого чоловіка не стало, я написала їй повідомлення, хоча і не дуже хотілося, але я поважаю її і хотіла все ж таки, щоб ми в горі були більш згуртованіші. Але виходить, що я через свою довірливість і добре ставлення до майже всіх людей, навіть якщо до мене не дуже гарно відносяться, могла втратити спадок, який не достався би ні мені, ні нашій спільній з моїм загиблим чоловіком дитині. І я так розумію, що свекруха жодних докорів своєї совісті через це б не мала. Вона мені навіть не повідомила про те, що вона відкрила спадщину. А коли я її питала, коли ми разом підемо відкривати спадщину, бо, мамо, ви ж також маєте свою частку, вона говорила, най ще буде. Добре, що моя сусідка мені все ж таки нагадала: Любо, ти вже подала на спадщину, бо вже скоро минає півроку, як загинув твій чоловік. І я думаю, зателефоную свекрусі, та не бере від мене вже слухавку, говорить, постійно зайнята і скидає мене, то я сходила до нотаріуса найближчого, а мене ошарашили, говорять: слухайте, Любов Іванівно, а у вас вже є відкрита спадщина, і вам треба їхати до іншого нотаріуса. Тут я зрозуміла, що вона мене хотіла ще й на спадок кинути, але не вдалося. Ось так, ледве не поплатилася за свою добру натуру і свої добрі наміри. Насправді нерідко, коли отак родичі спеціально не говорять або не нагадують про те, що треба вчасно звертатися до нотаріуса і відкривати спадкову справу. Нагадую, навіть якщо ви разом були прописані або разом довго проживали, будь ласка, старайтеся вкластися в шість місяців з дати смерті спадкодавця, тому що потім поновлювати ці строки дуже складно. І те, що ви, наприклад, довгий період не могли емоційно себе скласти докупи, на жаль, судами до уваги не береться. Нагадую про курс «Пані в законі війни за спадщину», залишу за посиланням, там багато корисного.